Жіночі гольфи MONI&CO Італія. Маємо в наявності стандартні розміри, а також і розміри плюс сайз. Наразі показую стандартні розміри. Стандартні розміри — це в упаковці йдуть гольфи в двох розмірах. Один з яких це буде, це я вам покажу зараз напівгольфи, ось так буде. S M, тобто один буде S M розмір. Ось S M, їх половина S M, S M в різних кольорах. Так. А інший розмір буде L X L. Тобто в цих упаковках міститься два розміри S M і L X L. Упаковка складається із дванадцяти гольфів. З них половина менших, половина більших розмірів. Кольори також, наприклад, якщо рожевий в меншому розмірі, рожевий в більшому розмірі. Так само білий в меншому розмірі, білий в більшому розмірі. Тобто вона половину пропорційно. Я вам показую стойка, такий напівгольф з стойкою. Вони йдуть в такій кольоровій гамі. Фіолетові, рожеві, білі, голубі, чорні, такі зелені. Також є упаковка з більш такими приглушеними кольорами. Десь вона є, мабуть, оця, там, де такі світло-голубий, світло-рожевий. І також на кшталт цього є гольфи. Тобто по розмірах, знову ж таки, S M і L X L. шість гольфів S M і шість гольфів L X L. Гольф виглядає ось така горловинка. Така. Це був напівгольф, я вам показувала ось ще раз, а є гольфом. Кольорова гама гольфів. Ось, дивіться, наприклад, ось така упаковка. Тут буде два голубих, два білих, ну вони не білі, вони такі більш, можна, кремові. Два зелених, чотири чорних і два бордових. Ну, в гольфах оцих зазвичай чотири чорних іде в кожній упаковці, там, але, а решта вже кольорові. Також гольфи, оце, мабуть, будуть. Знову ж таки, кольори більш такі будуть світліші, приглушені. Так, це також ідуть гольфи. Два метрички. Ось ось упаковка, я вам одразу покажу. Ось такі молочні. Далі чорні йдуть. Чорні. Тут також їх буде чотири кольори. Два менших, два більших. Ось такий зелений, лавандовий і голубий. Так, це щодо менших. І, мабуть, в гольфах є ще одна кольорова гама.
Відрізняється, так, відрізняється від того, що я вам показувала. Це вже третій. Фіолетовий. Гольфа чи напівгольфа? Так, зараз не знаю. Треба. А, це напівгольф, перепрошую, значить, напівгольфа вже я вам показувала. Значить, гольфи і напівгольфи. Ціна їх шість сімдесят п'ять. А згодом запишу відео по більших гольфах, які привезли, там, де більші розміри.